Медитація Творчий потік, розділ 7, Радість і творчість, проєкт 108. Зроби глибокий повільний вдих та видих. Відчуй, як усе довкола ніби завмирає, але воно не зупиняється, а лише наче віддає шану тобі і робить більше місця для тебе. Все, що ти шукаєш, все, що тобі потрібно, воно вже існує. І воно всередині, у тобі. Творчість не приходить зовні. Вона народжується там, де ти дихаєш, де є простір, з якого може народитися творчість, де є спокій і довіра. Кожна людина має власну творчість, власний творчий потік. Кожна людина має натхнення, кожна людина є провідником натхнення. І кожна людина – це своєрідні двері, крізь які Всесвіт проявляє себе. Не забувай, що ти є частиною Всесвіту єдиного, і ти і є Всесвітом, але ти і є його частиною. Повністю переведи фокус уваги всередину, у своє творче начало, творчий початок. Продовжуй дихати. З кожним вдихом уявляй, що ти наповнюєшся якимсь світлом. І це не просто світло, це енергія, імпульс творіння, імпульс створення. Це сам дотик життя, яке хоче через тебе виразитись. Знову глибокий вдих і повільний, повільний видих у власному темпі. Прислухайся до потоку, що виник всередині.
Може, це вже є порив щось зробити, намалювати, написати, заспівати, поговорити, танцювати, рухатись, просто рухатись тілом, так, як хочеться тобі. І ти маєш право це зробити саме зараз. Не відкладати. Якщо є таке бажання, не стримуй його. Не плануй, не аналізуй, просто дозволь тілу рухатись. Нехай енергія проводить себе через твоє тіло. І так народжується творчий потік. Просто дозволь творчості литись через тебе. Коли ти не контролюєш, ідеї приходять самі. Коли ти не очікуєш, народжується щось абсолютно красиве. Коли не оцінюєш, краса просто дарує світові світло. Коли ти просто присутня в моменті, все твориться природно. Так само, як ти пропускаєш через себе творчість, ти і є самою творчістю, творчістю Бога. Пам'ятай про це. Життя малює тобою, як пензлем. Твоє дихання – це ритм Всесвіту. Твоя увага – це колір енергії. Твоя присутність – це форма, яка виражається у світі. Дозволь собі стати м'якою рікою, що тече без зусилля, обтікає перешкоди і завжди знаходить шлях до океану. І творчість – це не завжди про результат. Вона про рух, про дихання, про присутність, про бути зараз у потоці. Відчуй, як світло, що є всередині, що зародилось, воно розширюється, наповнює груди, руки, пальці, ноги, голову. Як кожна клітина пам'ятає, що таке творіння. Як кожна клітинка тіла згадує, що таке творити. Без страху, без сумніву, без оцінки, вільно, без плану.
Усе, що проходить через тебе, важливе. Навіть якщо воно здається таким незначним, крапля натхнення стає океаном, коли ти дозволяєш їй текти. Ти провідник творчості у світ. І твоя присутність – це вже також творіння. Посміхнись, просто розпливись у посмішці. Світ чекає не досконалості, а тебе, справжньої, твого потоку енергії, творчого потоку, потоку достатку, розкоші, рясності. І він не закінчиться, поки ти дихаєш. Повернись у тіло, відчуй спокій, насолоду, енергію Творця. Побач себе творцем. Для того, щоб проводити через себе творчий потік, не обов'язково малювати картини, створювати танці, музику, писати вірші, співати. Ти можеш жити творчістю, приготувати сніданок, обід чи вечерю. Не так, як завжди. До кожної дії підійти з особливим натхненням, проявити шарм, свій особливий вайб, який світ чекає. Світ чекає твого творчого потоку. Побудь трішки у тиші творчості, у потоці творчості. Відчуй її власну тишу творчості. І коли будеш готовою, розплющ очі. І твори, твори, твори. І твори, твори, твори. Твори, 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 твори. <laughs> Посміхнись. Гарного дня з любов'ю, Slavetna.